Приветствую вас на моєму каналі. Попытка номер два з цим полем. Вроде трошки протряхло. Верхній слой, наче не должні катки залипати. Зараз подивимося, чи буде рубати каток. Я ж кажу, палка тут толста. <coughs> Отак от розкладується. Потихеньку гідроциліндром. І этот. Ти бачиш, кінематика довольно продумана. Оп, все. Каток розложений. Так, якраз ось поближче підходжу, именно подивитися до і після фон, наскільки рубає на палку. Бо всі кажуть, що лучше е, рубящі катки не в шахматному порядку, а рівні полоси. Я собі планую рівні полоси робити. Ну, що я хочу сказати, не прям такий ідеальний результат, бач, багато, воно трошки підрубує, но не этот. І якраз виходить чуть-чуть, гля, цілий ряд просто ложе. Тут ложе, тут рубає. Не прям фантастичний результат. Я ожидав лучшого, думав, буде рубати лучше, воно просто його викладає. Ну, вже договорився, хай рубають. Да, бач, ось ось ця палка просто по ній прокатилась. Чого воно так? Я думав, буде сто відсотків перерубати на отакі кусочки. Я оце дивився багато відео, що якщо рівні лінії ножів, то сто відсотків рубає. А тут так викладає їх, та і все. Да, ну ладно. Поїхав я тоді додому, зараз почаюю. Заводю трактор і їду дискувати. Приїхав я в ангар. Диски в мене прокачані. Е, Каток іще на чотири сантиметри заглубив. Е, Тут планую один раз задискувати. Подивимося, чи поволокет, тут чи осталось куди регулювати. Бо е, я, я ж показував, що без винтів не тяне. Заглубля, звісно, на всі двадцять сантиметрів диски. Ну, так не потягне, звісно, мій дракон. Тепер саме головний вопрос. Зараз довольно холодно. Що в мене з акумуляторами? Заведется мой дракон или не заведется? А ну, пробуем. Включаем, закрываем воздух. О! Слава Богу, завівся, хватило здоров'я у акумуляторів. Ну, подивимося, якщо ціна буде нормальна, то, звісно, куплю я акумулятори, резину, ну поки, поки ціни хорошої на подсолнух не видать. Є розговори, та буде, та буде, ну ніхто ж точно цього не знає.
Так, приїхав я на поле, дивлюсь, осталась тут одна полоска рубящим каткам пройти. Е, чесно скажу, я ожидав результата лучшого. Все равно видно, палка там стоїть, там стоїть. Е, м, наверно, наверно, пон- понятно, що лучше, чим я дисками зробив би, но все равно не, не, не прям шикарний результат. Дуже багато, конечно, ось ось глянь, ось ось стоїть, воно цілий ряд. Ну вже, вже все. Вже порубали. Е, В нашому регіоні рубящі катки стоять чотириста гривень гектар. Е, Скільки у вас, пишіть. Так, рубящі катки закончили своє діло. А я ж це заглубив, бач наскільки. Е, Це, по-моєму, на грані возможного. Дальше вже трактор е, буде прогрібати, тому що ось я по колії бачу, ну так, йому якраз якраз, бачиш, не, нема, щоб сривав почву. Ну і робить вроді хорошо. Виворачує тут глибоченько і закидує ці рештки хорошо. Та видно, сантиметрів дванадцять п'ятнадцять, наверное, даже надо рулетку взять. Робить, в принципе, чудесно. А, в общем, при таком заглублении дисков, ну десь сантиметрів п'ятнадцять точно, ну ось ось дивися, грубо говоря, этот і ось ось край. Да, ну дванадцять, дванадцять железных, местами може п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Е, ходю на п'ятій повишеній. <coughs> Робить капітально і дивися, е, закидує даже ось ось іду спеціально, ну не спеціально, воно ж так получилось, де эти головки, то його закидує, заворачує. Так що, в принципі, те, що порубали, це хорошо. Бачиш, фон виходить гораздо лучше. Виворачує груду, спору нема, глянь, таке каміння. Ну це ж в зиму, будемо надіятися, що якийсь сніг буде. Просто тут земля е, довольно м'яка, все одно, хоч і з грудою. Трошки вона одійшла з цими туманами, дощами. Тут оце одна дисковка буде в зиму і все. На п'ятій повишеній йде, звісно, медленніша дисковка. Ну, фон получается исключительный. В зиму, я считаю, идеально. Ти бачиш, во-первых, шапки, ну, скажем, на вісімдесят п'ять процентів зариваю, а це як по рядку, е, по валку точніше йдеш. Груду, конечно, верне, ну, в зиму, я надіюсь, будуть у нас зимою сніги, чи хоча б дощ, хоч що-небудь. Я думаю, що ця грудочка розмокне за зиму. Ще що я замітив, во-первых, як швидко ходить е, на такій глибині, диски швиряє дуже сильно. А як оце на п'ятій повишеній більш-менш рівненько йде, то есть нема, трактор не дьорга. І при такому заглубленні я вынужден на зворотах е, їздити, ну, піднімати диски, тому що трактор тупо стає, воно як якорь. І все, поэтому ото як мелко, тоді смысла нема. Ну я ж там робив чуть-чуть. А як на, на всю катушку, то, конечно, ну робить, я считаю, исключительно така полуоранка, можна сказати.
Надо аж рулетку буде взяти, поміряти, скільки виходить. Ну так, хорошо, чесно сказати, хорошо робить. Ну, гораздо довше. Процес гораздо довше. Потому що ж хо- ходить потихоньку. І ще обратив внимание на этот. <coughs> Ось ось у мене щось. Начала солярка підслинювати, підтягнув оцей штуцерок. Непонятно, чого, чого воно почало підслинювати. І тут щось. А, ну це солярка з бака. Ти бачиш, оцей переходник, переход. Надо поміняти шланг чи підтягнути. Чого ж воно там підслинює, бо ось все мокре, це не годиться. А, делаю третю загінку, ну, розрізаю цей кусок пополам. Е, ходю, в общем, на четвертій повишеній, в районі семи кілометрів. Саме так оптимально. Во-первых, трактор не димить, і я чувствую, що йому комфортно, потому що на п'ятій повишеній іноді так видно, що йому важкувато. Не хочеться мучити техніку зазря. Хай трошки довше там на якийсь часок буду дискувати, то воно буде хорошо. І опять же ж диски он не швиряє. Хорошо, а так іноді бува підшвирює диски, як швидко йдеш. Сводю загінки потихеньку. Тоже обрати внимание, бачиш, пиляки вообще немає. У нас дощів як такових не було, таке там пару днів мрячки, туман. Но тем не менее, трошечки влага як-то напитала землю. Груду верне капітально. Около трьох часов уже дискую. Став трошки розім'ятися. А производительність менша. А, Ходить довше треба. Ну, хочеться вірити, що те, що я глибше задискував, е, результативній буде. Е, Плуга в мене нема, ну і в нас і дощів немає. Я думаю, що нема особо смислу плугом ковирять. Ну так, е, фон, чесно сказати, хороший. Як не крути, рубящі катки е, трошки хуже, чим я розчитував, вони рубають, но тем не менее результат хороший. Фон виходить хороший, тут м'якенько, провалюється. По второму кругу, конечно, трактор з такою глибиною е, йти не може, бо прогрібає. Так, осталось, я думаю, гектара півтора, може два. Батя привіз обід, бо вже жрать хочеться. Довше, гораздо довше йде. Якраз у баті в машині є рулетка. Зараз ми поміряємо, на яку глибину я тут дискую. Бо робить, звісно, исключительно просто тут пух, як положено. Виставив, скажімо так, нульову паличку. Прокопав куди диск, ось ось видно. тринадцять сантиметрів железно є. Ну, хай дванадцять-тринадцять. Ну, таке тут теж тринадцять з половиною. Ну, оце максимум, скільки може тягнути. вісімдесятка вже аж, я б сказав, аж важкувато йому. Тобто на грані прогрібання. Так, продовжую дискувати.
Короче, щось случилось з трактором. Я не знаю, що їхав, їхав, почав диміть. Типа як один циліндр відказав, чи не пойму, як то странно він робить. І ось ось димок пуска. Зараз позвоню, може, кум знає, в чому дело. Короче, щось з драконом случилося, ось ось димить, зараз до края поля їду. Це я на третій їду, тяга пропала. І не пойму, таке як е, троїть. Короче, неприятно. Ось ось сизий дим, ну я надіюся, щось з форсункою. Не додіскував буквально, я не знаю, три круга. Но, блин, щось случилось. Їду і страшно, димить з усієї сили. Хоч би якась форсунка почала лить. Я, чесно сказати, не силен в дизельних тракторах. Зараз до кума під'їду, може, він підскаже. Но я думаю, форсунки точно треба перевірити. Приїхав додому. Е, Короче, кума щось вдома нема. Встрітив по путі мужиків, які вже давно займаються. Спитав, кажу, ось ось димить, що робить. Е, Сразу каже, попробуй, може, це форсунки. Получається, сюди дотрагується, дотрагуюсь, коли трактор заведений, так дзеленчить, тут дзеленчить. На цьому циліндрі це виходить третій вообще тихо і четвертий дзеленчить. Тобто е, дуже надіюсь, що це просто форсунка. Розпилителі нові в мене є. Зараз знімаю форсунки. У кума є стенд. Поможе, я думаю, мені зробити форсунки. Бо я, блядь, ще перелякався, тяга пропала, димить, ти що, я на паніки, думаю, це капець. Короче, витягнув сразу форсунку, оця, що м, вроді як не робила. Зараз поїдемо до Сереги на стенд, подивимося. Якщо вона не пшика, то тоді, тоді це дуже хорошо. А ну, Серега каже, може бути і плунжер. Е, Короче, ось ось форсунка, ти бачиш, просто льє. Серега каже, наверно, щось там розкрутилось. Сейчас попробуем її піджать, может быть, этого буде достаточно. Ну, в общем, задача яка? М, Серега там щось крутив, воно все равно не е, давлення не, набав- не додається, каже, чи іголка зависла. Ну, в общем, розпилителю хана. Ну, у мене чотири нових розпилителя є, зараз їду, знімаю форсунки. І завтра з, з утра Серега поможе мені їх настроїти, зробити, щоб були чотири нових е, розпилителя на форсунках. Форсунки на драконі сняв. Одна у Сереги, три тут. Можна б, конечно, зараз було розпилителі поміняти. Ну, кум каже, все, вечором я ніхера не роблю, завтра, утро вечором, удні, удри... Як, як там поговорка. Ну, в общем, завтра з утра будемо морочитися з цими. Тут видно, ці три форсунки он, е, закапчені, вони робили хорошо. М, В принципі, можна підкинути і один розпилитель, але ми прийняли рішення, будемо міняти усі чотири розпилителя, щоб воно було так, як положено. Отакі розпилителі у мене є. Е, Це я в Дніпрозапчастині брав розпилитель. Е, Куроапаратура, якась куроапаратура. Не знаю, що це за этот. Е, я їх брав по якій причині. Ми з, з кумом робили головку у мене на тракторі, там відео є. Е, тут у мене щось підтікала водичка. Знімали, там шліфували туди-сюди. І він каже: візьми розпилителі на всякий случай. Це їх взяв, бачу, вони пригодилися. Там і шайби якісь всякі я взяв. Ну, я так розумію, ця шайба е, під этот. Це хорошо. Дополнительно ще помпа у мене є і оцей пластиковий, чи не пластиковий, а алюмінієвий патрубок на всякий случай брав. Так що це хорошо, якщо є якийсь зіп. Е, Підігнали мені, друзі, Єврокуб. А саме прикольно, що він влазить мені в машину. Тютелька в тютельку, як наче машина зроблена спеціально для перевозки таких габаритів. Вообще класно. Так, настав следующий день. Начинаю з того, що проверяю м, следующие, ну, три форсунки остальні. Дивися, вони должны пробой бути сто сімдесят п'ять, а вони пробивають сто шістдесят. Тобто вони вже, е, вже підпросіли. Так, проверяю третю форсунку, тоже распыление десь он, сто п'ятдесят п'ять, грубо говоря, атмосфер. Ну, короче, ці три распылителя ми оставимо як зіп, ну на всі чотири ставимо нові. Сейчас буду учиться менять распылители. Так, на примере одної форсунки кум показав, як все це робити. Задача на самом деле проста. Виставляю сто вісімдесят атмосфер. Открывание. Распыление чітке. Так що одна форсунка готова. Тепер ще три штучки осталось. В общем, в течение сорока минут я поменял распылители и отрегулировал форсунки в усіх э, бризкає на сто сімдесят п'ять, так як положено. Ну, распыление имеется в виду. Сейчас тепер їду ставити їх на трактор. Так, добрався до дракона. Перша форсунка вже на місці. Естественно, протираємо в колодце хорошо і ставимо нові медні кольца. Так, форсунки на місці. Тепер ставлю обратку. Е, топливні шланги я теж так попіджимав, чувствительно заведе, може бути, ще треба буде піджати. Так, наче все, собрав обратку, форсунки на місці. Тепер момент істини. Перший запуск після е, ремонту, скажімо так, форсунок. Зараз подивимося, я трошки поганяю е, з этим, закритим воздухом. Я б сказав, завівся хорошо. Сейчас трошки поработа, подивимося, може бути, попідтягувати треба оці трубочки.
Короче, робить на- наче ровно, ну з от этой третьої трубочки щось тече, не можу понять. Зажимає, воно тече. Сейчас сниму, подивлюсь, в чому там дело. Короче, форсунки я настроїв, а, трубочку тут підтягнув. Ну ж все одно щось в мене якесь ощущение, він робота не так, як, як должен, наверное, не знаю. Тепер раніше я не прислуховувався, а зараз якось, наче іноді сизий дим підкидує, я, блін, тепер, тепер переживаю, якось він наче хлопа не так. Странна як-то робота, наче. Так, ну дракона собрав. Сейчас їду в поле. Ну, честно говоря, раніше ж я особо не прислуховувався, а зараз таке впечатление, наче він якось жорстче робота. Тут трубочку просто сняв, м, подивився, протер, собрав і, і все, і перестало текти. Тобто я не знаю, що там було, чого вона не піджималась. Ну, таке діло. Короче, польові іспитання зараз будуть. Їду на поле. В общем, їду на поле, наче не димить, все в порядку. Батя вийшов, послухав, каже, та ні, роби, як і робив. Бо воно ж до того я не прислуховувався, заводиш і їздиш. А тепер мені кажеться, наче якось жорстче робота. Ну, з труби ні сизого, ніякого дима нема, то есть форсунки работають ровно, иначе движок ровно работа. Ну, на полі зараз попробуємо. Ось ось, кстати, я відбив ровну лінію, ось оцей кусочок, це е, я трошки заступив на територію, тепер в мене абсолютно квадратне поле, так як воно должно бути по кадастру. На поле я вже приїхав, зараз глянемо, що тут з насоса. Ага, десь, десь підслинює з насоса, не пойму де. Зараз попідтягую. Робить наче хорошо, е, тяга вроде така сама, мощності е, те саме, то есть те, що положено. Єдине, сьогодні вже земля типа сухіша, диски лізуть хуже. Так що вчора трошки лучше було, аби доробив. Ну нічого, ці дві полоски тут небагато, тут ось і там он, така сама ширина. Так, ну тут приходиться із ворота оброблять повторно, потому що на зворотах я в основному е, піднімав, потому що стає дуже глибоко. Борона як якорь работав. Так, ну в общем, зашмалив я це поле. Получилося за п'ять з половиною часов. п'ять гектар я задіскував. Е, получається гектар в час, ну плюс оце ж теряється ще на этот. Ну, тем не менее, э, отож в мене з форсунками вопросы возникли, пришлось отремонтувати, додому з'їздити. Зараз по пути додому заїдемо ще на поле там на вісімнадцять гектар, е, попробуємо, чи на такій глибині я змогу пройти, бо в мене там десь п'ять-сім сантиметрів передісковано, диски просто глибше не лізли. Хотілося б хоча б така глибина. Тут у мене те, железно тринадцять сантиметрів є. Містами є, вони і до п'ятнадцяти ниряли, ну тринадцять железно є. Хоча б отаку глибину б передіскувати, було б, конечно, чудесно. Доезжаю до поля, глянь, які нереально красиві цвета осени, ось красне, розове, жовте, вообще красота, гля, у нас тут, я даже не знаю, що це за растение.
Оце поле, тут вісімнадцять гектар. Е, хотілося б передіскувати ще раз, тому що тут у мене десь сім-десять сантиметрів. Я дискував, ось ось бачу, вже там починається тверде. Воно просто диски навіть не лізли. Зараз спробуємо. Ну, реально, десяти нема, тут сім точно є. Тому що перший слід я не глибоко так перебить палку, тут багато було амброзії. Подивимося, чи смогет трактор тянуть на тринадцять сантиметрів заглублення, чи лізтимуть диски. Загінку дойду, ну, мабуть, діла не буде. Діло в тому, що якби хоча б дощі пройшли, може б трошки спресувало це. Получається, трактор, я чувствую, все время йде з прогребом, та й по слідам видно. Тобто на таку глибину не вистачає веса. Включив, короче, першу понижену, просто подивитися. Получається, диски залазять на таку глибину. І було б хорошо, конечно, бач, виворачує дополнительну груду. Було б класно, конечно, на такій глибині зробити. Но, е, ну, на першій даже видно, ось ось е, шипи как бы сміщаються, поняв, ось ось, бач, все. Трактор не волокет, то есть у нього тупо не хвата е, то ли веса, то ли зацепа. Оце така історія. Ну, а така глибина обработки була б, конечно, е, получше. Ну а все время їхати з прогребом, це задарма тратить трактор і к- коробка в нагрузку. Ну, я вважаю, це, це не варіант. В общем, виїжджаю так чуть-чуть на полуприспущених дисках, щоб сліди за собою заробити. Е, дело в тому, що ще раз проходить тут на сім сантиметрів я смысла не бачу, палки практично немає. А на тринадцять сантиметрів не волокет. Будемо думати. Дуже б хотілося це поле трошки глибше зробити. Будемо думати, или може якісь веса на колеса поставимо, или ще щось. Поки так. Їду додому, в общем.
В общем, вже дома поработав хорошо. Несмотря на те, що пришлось замінити э, распылители. Ну, це мелочи, я считаю, це робочі процеси. Диски все в порядку. Осталось тільки нам задискувати огород, ну тут ще трошки стерню тут треба добрати. І будемо думати, що робити, щоб поглибше задискувати. А може, так і оставимо. Подивимося. В общем, таке получилось відео. Не забуваємо ставити лайк, підписуватися. До нових встреч. Пока-пока.